Вашій увазі інструмент для гоління під нуль та для стрижки бороди. Тобто в цілому для догляду за бородою в комплексі. А, дуже зручна форма, тобто і добре підлаштовується під руку, плюс дуже класно, ось, можливо, це візуально виглядає так, наче не супер, да? Модний дизайн. Але зверніть увагу, що тут, бачите, зробили таку шию, і вам ось за шию буде видно, де пропрацювати. Тобто вам буде хороша видимість відкриватися, це дуже зручно, класно, такий Т-образний тример. Плюс в комплекті є насадки. Ось я вам зараз покажу насадки, всю комплектацію, що входить. Значить, тут насадки до дев'яти міліметрів. Відповідно, проблема багатьох тримерів, що в комплектації кладуть, ну, три до семи. Якщо треба велика насадка, ось зверніть увагу на такий пристрій. один з половиною, три міліметри. Я використовую шість, ось таку насадку. Мені підходить для довжини. Дев'ятка, будь ласка. Сама найбільша ось відстань моїх пальців, оце такий зріз. Це вже класно. Тому, будь ласка, кому потрібно, звертайтеся, це і хороший нульовий зріз, вхід U S B Type-C, працює дев'яносто хвилин від акумулятора, в комплекті кабель U S B Type-C, мастило, щітка, насадки, вісімсот сімдесят гривень ціна, гарантія рік. Замовити можна на сайті trimmer крапка in крапка ua, Instagram, Viber, Telegram. Звертайтесь.